Відповідь на дуже часте питання: що можна придбати і за скільки в житловому комплексі бізнес-класу. Тому пропоную вам для розгляду житловий комплекс Ютландія, розташований в місті Ірпінь за адресою вулиця Українська, один А. В бюджеті від тисячі двохсот доларів за метр квадратний з частковим ремонтом від забудовника з першим внеском від тридцяти відсотків. Давайте покажу, як це виглядає. Сьогодні ми розглядаємо з вами досить цікаву пропозицію, яка розташована на восьмому поверсі. Це однокімнатна квартира загальною площею сорок сім квадратних метрів, яка буде в виконанні White Box. А що саме, ви вже знаєте. Оздоблення стін, зроблена підлога, тепла підлога на кухні, встановлено двоконтурний газовий котел. Зверніть увагу на великі санвузли, вони вже більше п'яти метрів квадратних. Тут можна легко встановити все, що завгодно. Пральна, пральна машина, сушарка, ванна, все що завгодно. Кімнати звичайні чотирнадцять квадратних метрів, ширина триста і вікна від підлоги компанії Рехау. Якісне скління ми використовуємо, а саме Сінега. Хто з вікнами справу мав, той знає. Тому не зволікайте, звертайтесь, ми чекаємо.